Попросили провірити, експеримент провести, чи буде оцей матеріал високотемпературний, так називаємий Starlite, чи буде він ефективним в якості покриття стаканчиків чи якихось там термосів, тобто термостійкість гарячої води. І ось я провів такий дослід і показую, що вийшло. Два одинакових стаканчика, один паперовий, а інший паперовий обмазаний сумішу. Суміш дуже така пластична, вона ні до чого не липне, аналог тефлона. Тому довелося її армірувати обичним марлія, бинт медичний. Тоді вона добре ухватилася. Температура першого стаканчика двадцять два і дев'ять, температура другого стаканчика двадцять два і чотири чомусь. Чайник закипів, температура чайника дев'яносто три. Наливаємо воду сюди і сюди. Так, вода налита. Міряємо перший стаканчик вісімдесят шість і три. Другий стаканчик тридцять п'ять. Ага, нагрівся трошки. Ну, чекаємо хвилинку. Перший стаканчик вісімдесят чотири, другий стаканчик сорок сім. Всередині перший стаканчик вісімдесят, другий стаканчик вісімдесят два. Ну, зберігає тепло краще. Тут уже вісімдесят, а тут вісімдесят два. Так. Стаканчик вісімдесят один, п'ятдесят п'ять. Дивно на дотик. Ну да, цей на дотик гарячіший. Так, перший вісімдесят один, другий п'ятдесят шість і дев'ять. Тобто тепло від гарячої води затримує, але не, не наскільки добре.
Якщо тут сімдесят дев'ять, ну, грубо говоря, вісімдесят, а тут п'ятдесят, ну, на тридцять градусів затримує. Зверху знову температура самої води сімдесят сім, а в цій сімдесят шість, одинаково. Тобто ефект ніякого. Що тут сімдесят сім, що там сімдесят сім, просто стінки холодніші, а всередині тепло одинакове. сімдесят сім, нуль, сімдесят чотири. Навіть швидше охолонуло тут, чим тут. Ще раз. сімдесят чотири, сімдесят три, п'ятдесят п'ять, сімдесят чотири. Єдине, що поверхня тут гарячіше, тут холодніше, а всередині вода одинаково очахає. Кінець експериментів.